Доброго дня, шановні українські аграрії. Вітер сьогодні просто капець. Сьогодні 16 вересня. Дивіться, які качани. Але те, що я вам розповідав про зону продуктивності. Ось дивіться. Вон, бачите, де зелені листки починаються. І ось вони йдуть, ідуть, ідуть, ідуть туди вниз. Це те, що ми говорили про зону продуктивності. Розумієте? Справа в тому, що ось там є болотце. Там постійно є волога, тобто вологи в цих місцях більше. І ця зона продуктивності ліпша, розумієте, аніж там, що наверху. Ми спеціально сходимо, подивимося на те підвищення. Але ви дивіться, качани тут стоять, ну, а? Тобто ми розуміємо, що потенціал качана. Зараз вирву спеціально. Дивіться, який красавець. Це про що говорить, колеги? Це говорить про те, що зона продуктивності, що ви там не розповідали, чи хто вам не розповідав, вона існує. У цих місцях, от зараз навіть вологість вища в цих качанах, тому що там все погоріло на горі, а тут є волога, і кукурудза достає цю вологу. І такі качани є, розумієте? Навіть такий складний рік. Тобто зона продуктивності — це те, що треба відштовхуватися. Так що запрошую до співпраці, тому що ми розуміємо, про що ми говоримо. Ми доводимо це, ми намагаємося вчити цьому, а не казки про сітку і що вона цілюща. Цілюща, да не вам. Тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам!